Вислухаймо Святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто найбільший у Царстві Небеснім? Ісус покликав дитину і поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Хто же стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небеснім. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає, а хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, то такому було би ліпше, і якби млинове жорно повішати йому на шию, і він був би утоплений в глибокому морі. Горе світові, що спокус, горе світові від спокус. Воно й треба, щоби прийшли спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога твоя стає дві причиною падіння, відітни її, кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя одноруким, чим кулявим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиданим в вогонь вічний. І коли око твоє призводить тебе до гріха, вирви його, кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкиненим в вогненне пекло. Глянь, щоб ніким із оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця мого Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасати те, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
До кого каже Ісус мені порівняти, щоби зрозуміли, що хто є найбільший <clears throat> у Царстві Божому. Взяв дитину, поставив посередині та й каже: істинно кажу вам, якщо не навернетеся і не станете, як оця дитина, То не увійдете в Царство Боже. Знаєте, ну, дуже багато можна про дитину говорити, бо, в принципі, це є той стан, в якому ми були всі. А для когось це є стан, в якому він зараз перебуває, тобто є маленькою дитиною. Я собі думаю, а яку дитину за велику поклав там Ісус Христос? Чи вона мала 1 рік, чи 3, чи 5, чи може 10? Скільки років? Євреїв є такий закон, що поки ти не маєш 30 років, ти не можеш бути вчителем. Ти не можеш навчати, тебе ніхто не буде слухати. Ну, то може це 20 років було тим дитині. І скажу вам, що <clears throat> в першу чергу ми сприймаємо дитину до того часу, поки воно, як ми кажемо у народі, мале, ще дурне, ще виросте. Так можна сказати, знаєте, <laughs> і про багатьох дорослих. Але найголовніше, що Господь каже в дитині, це здатність учитися. Бо дорослі вони які? Чому коли вони дорослі? Бо вони вже все знають. Є такі, наприклад, навіть люди, ну я от іменно зараз так собі пригадав, от, наприклад, тих людей, знаєте, котрі скажеш там, а ти бачив то кіно? Бачив. А ти то знаєш, я то знаю. Та я то знаю. Все знає. Ти не співаєш йому щось сказати, людина, яка все знає. По крайній мірі, вона так каже. Як правило, такі люди мають дуже поверхневі знання, і вони, як то насіння, знаєте, що впало на камінь, про яке Христос розказував притчу. Та десь там на камінь упало, там трошки було води, воно дуже скоро виросло, бо тому що на камені тепленько, сонечко нагріло, але не було тої багато води, і вона не мала куди пустити коріння, і все, і пропало то зерно. І Господь Бог говорить, щоб ми були як діти, здатні вчитися. Тату, що це? Мамо, що це? Мамо, а чому так? Знаєте, ці діти маленькі, вони почемучки такі. Вони все питаються, а чому так? А чому так? Вони все їм треба знати.
Це не просто треба знати, це здатність учитися. І дуже багато із нас, які кажемо, що все знаємо, ми будуємо собі перепону до Царства Божого. Навіть якщо ви все знаєте про церкву, ви все знаєте про Бога, ви робите собі велику перепону, якщо не рухаєтеся далі, якщо не поглиблюєте свої знання. Господь Бог не хоче, щоб ми подорослішали, не через те, щоб ми не стали дорослими, а щоб ми не зупинилися у своєму розвитку. Що би ти не навчився, ти маєш рухатися далі. Бо кожному із вас, хто має здібність, Господь Бог дає якийсь план. І якщо ти по дорозі того плану зупиняєшся, ти ображаєш Бога. Ти багатьох людей обмежуєш, бо всі Божі плани ніколи не розраховані на тебе одного, а завжди на ще декілька людей, які навколо тебе. Ми часто молимо: Господи Боже, поможи мені. Так тебе прошу, щоб мені було все добре. Господь Бог буде тобі допомагати, але не тільки, щоб тобі було добре, щоб ти в цьому житті, комунікуючи з іншими людьми, став корисним. В цьому є Боже добро. Не просто, щоб ти прожив в теплиці, розумієте, би тобі було все дуже добре, і потім вмер такий: Боже, давай мене в другу теплицю, хочу до раю. Ну, якось дуже примітивно. Господь Бог хоче, щоб ми в спільноті були корисні один одному і приносили один одному користь. Не мудрували, що ми такі великі, все знаємо. Людина чим більше мудріша себе вважає, тим більше вона себе обгороджує від людей. До неї не приступи, бо воно таке мудре, що нема ради. Тому будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. І хто приймає дитину в моє ім'я, той має свою нагороду. Кожного, хто навколо нас у спільноті, сприймайте як того, кого Бог послав до тебе, щоб ти знайшов з ним можливість комунікації і виконання Божого плану. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.